Росіяни продовжують формувати серед молоді резерв майбутніх наглядачів репресивної системи. Зокрема, в окупованому Мелітополі відбулася низка таких собі пропагандистських зустрічей для школярів і студентів військово-молодіжних організацій, які під виглядом правового виховання насправді є інструктажем з доносів. Так, окупанти залучили представників Слідчого комітету Р Ф та Росгвардії, аби розповісти молоді про протидію тероризму та екстремізму.
Сотрудник Росгвардии провел встречу с активистами молодежных движений, рассказав им о способах противодействия терроризму и экстремизму. Он подчеркнул, что главная причина, по которой подростки оказываются вовлеченными в незаконную деятельность, их низкая осведомленность о законах Российской Федерации и возможных последствиях противоправных действий.
В целях не допустить деструктуризации общества, вот, дестабилизации обстановки в целом. Потому что население, особенно молодежи, они, так скажем, восприимчивы к, особенно к деяниям таким, как диверсионно-террористический акт.
Фактично, дітей і підлітків навчають, як виявляти і здавати своїх однолітків, батьків чи сусідів, які не згодні із політикою Кремля.